Сьогодні хочу звернутися до депутатського корпусу е, з такою ситуацією, яку ми отримали після минулої сесії. На минулій сесії ми проголосували за бюджет. Бюджет, який був проголосований, який бачили всі депутати, який пройшов бюджетну комісію з усіма висновками, протоколом, і який після сесії ми отримали підписаний міським головою, і чомусь він взагалі не співпадає з тим, що ми проголосували. Це перше. По-друге, я хочу наголосити, які зміни поробили в цьому бюджеті. Це не те, що ми проговорювали з вами, Олександр Григорович, на бюджетній комісії. Це е, було зафіксовано камерами, і ви, ваша преса знімала, і інші е, преси знімали. Ви повикидали з е, з ветеранської, з ветеранської структури виконавчих органів влади, повикидали пункти. Ви змінили структуру, як самі захотіли, а не так, як ми погодили її, проголосували на сесії. Далі, на сесії було проголосовано три питання ветеранського напрямку. Чомусь досі їх немає на сесії, чомусь досі вони не підписані. Ви кажете, що вони підписані, але нам не даєте їх подивитися. За тридцять днів до минулої сесії депутатом Павлової, військової, разом з колегами за підтримки Міністерства ветеранів було напрацьовано всі ці три е, рішення, які зареєструвалися за тридцять днів до сесії, які були повністю з усіма додатками однією третьою депутатів скликання позачергової сесії саме по цим питанням, прошу дати закінчити, саме,
Дайте, е, Максим, дайте, будь ласка, хвилину закінчити.
саме по цим питанням ви е, скликали сесію на тридцятий день саме по цим питанням. І саме ці питання ви поставили в порядок денний. Ми їх проголосували на сесії. Чомусь вже місяць після цієї сесії нічого не відбувається. По-третє, в мене питання, чому юрвідділ нам приносить зауваження по цим е- рішенням після сесії і ще й під підробними е- документами? Тому що те, що юрвідділ нам приніс правки, по-перше, правки після сесії, я думаю, ви знаєте закон, і правки після сесії приносити не можна. У вас є два варіанти: або ви ветуєте, або ви підписуєте після сесії ще те, що відголосовано. Тому я звертаюся до депутатів, до колег, прошу звернути на це увагу. Я не бачу сенсу проводити не бюджетні комісії, не які інші комісії, не погоджувальні ради, не сесії. Навіщо, якщо з нашою думкою ніхто не рахується, а міський голова після сесії підписує так, як він це хоче. Прошу звернути на це увагу.